Всім привіт! Сьогодні ми будемо перевіряти лайфхак однієї моєї підписниці. Будемо чистити решітку. Решітка від цієї плити, ви бачите, яка вона вже побита, фарба злізла. Я її теж буду реставрувати, але це буде пізніше. Щоб не пропустити нове відео, підпишіться на канал та поставте колокольчик. А сьогодні у нас решітка. Я її вже замочувала в антижирі, в кисневому порошку, дряпала ножем, але геть нічого не допомагало. В інтернеті бачила рецепт з використанням аміаку, але в квартирі з ним не дуже хочеться возитися. Тож перевіряємо рецепт, який допоможе видалити жир. Для цього необхідний миючий засіб для посуду, сода та оцет. Все це рясно бризгаю оцтом і залишаю на ніч. Так, розкриваємо, миємо, ну і чистимо. Знову щітка, мочалка і драю. І я вам хочу сказати, що справа пішла набагато веселіше. Дивіться, скільки бруду. Місцями він був такий твердий, що там просто неможливо зрозуміти було, що то таке. Взагалі-то місцями була і емаль, <laughs> де я щось чищала. Знов беру антижир, добре оприскую всю поверхню, щоб у бруду не залишилось жодного шансу. А тепер змиваю все і йду дивитися результат. І хочу сказати, що спосіб дійсно дієвий. Пощищався навіть такий бруд, який до цього навіть ніж не брав. І по відео може не дуже видно, але решітка була в емалі, місцями вона здерта вже до заліза, але чесно вам скажу, не залишилося жодного брудного місця. Дякуємо Вікторії! А з вами була Тетяна. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!